Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко, і сьогодні, вісімнадцятого серпня, ми будемо говорити про успіх та невдачу українських клубів в Єврокубках. Є навіть успіх, ось що важливо, а також пройдемося по деяких трансферах, які відбулися або ж мають відбутися вже найближчим часом, або ж навпаки не відбулися, і це викликає подив. Спочатку «Динамо», команда Мірчу Луческу, все ж пройшла до наступного раунду кваліфікації Ліги конференцій. Це було драматично, це було емоційно, це було напружено, це не було яскраво. «Динамо» не продемонструвало якоїсь неймовірної гри в матчі проти Аріса. десять ударів за сто двадцять хвилин. Замало ефективності попереду, якщо говорити про створені моменти, про якусь якість, про... Ну, просто про гарну гру в атаці. Але при цьому «Динамо» змогло багато психологічних моментів продемонструвати. І ось те, що сталося наприкінці зустрічі, про це ми трохи згодом, звичайно, поговоримо, є результатом тих емоцій, які футболісти вклали в цю перемогу. «Динамо» першим пропустило, це сталося наприкінці першого тайму. Аріс чудово насправді грав з позиції результату, команда відразу почала тягнути час, відразу почала думати про загальний підсумок і багато грала в захисті. Ледь не перша атака Аріса з точно першим ударом закінчилася, точно першим гольовим моментом, закінчилася, власне, голом. Динамівці не допрацювали в захисті. Там, насправді, атаку Аріса варто відзначати, і пошук футболіста, який помилився, він буде тривалим, і потрібно там за ланцюжком йти цих всіх невдач. Тобто атака Аріса вийшла чудово, переведення з одного флангу на інший, потім подача з того флангу, на який м'яч було переведено, і це завжди створює проблеми захисній команді. Динамівці в той момент виглядали вже втомленими. Але насправді сила «Динамо» в цьому матчі в тому, що вони, їм вистачило сил на дев'яносто хвилин. На почат-, наприкінці першого тайму ще Назар Волошин забив, на початку другого тайму динамівці почали грати краще, і наприкінці гри з'явилися сили, щоб забити переможний м'яч. Відзначився Олександр Караваєв, і гра перейшла в додатковий час. В другому таймі у «Динамо» краще виходило атакувати, але, звичайно, не вистачало. Не вистачало футбольних якостей, з психологічними якостями було все добре. Хоча футбольні якості, ось цей пас Сергія Сидорчука наприкінці першого тайму в напрямку Волошина, це, звичайно, було дуже яскраво, дуже ефектно. І сам гол Волошина також вийшов гарним. Але передача Сидорчука особливою. Ну і насправді це не випадковість, тому що багато схожих передач футболісти «Динамо» намагалися виконувати, проходити ось цю щільну лінію оборони Аріса, щільний е- кулак перед штрафним майданчиком завдяки перекиданням, завдяки довгим передачам. І, е, звичайно, Сидорчук, Дячук не найкращі футболісти в цьому компоненті, але намагалися вони так робити, і одного разу вийшло. Потім був гол Караваєва в другому таймі, потім був додатковий час, де динамівці, незважаючи на те, що суперник залишився в меншості, вже терпіли, вже вони більше захищалися та повинні були думати про серію пенальті. Ну і нарешті серія пенальті, небагато досвідчених гравців залишилося на полі на той момент у «Динамо», причому один з них, капітан команди Віталій Буяльський, взагалі не пробивав, хоча команда виконала сім ударів. І забили усі, окрім Кадіма Переса. Всі інші були дуже точними, не завжди сто відсотків, але дуже точними. А ось Перес м'яч не підняв, хоча, як говорять експерти, потрібно було піднімати. Піднімай, піднімай. Аріс два пенальті не реалізував, зрештою програв. Після матчу, після цього свистка фінально, після перемоги стався момент, який був би неприємним за будь-яких інших умов. Але за теперішніх обставин це сто відсотків приємний момент. Георгій Бущан побіг святкувати разом з футболістами «Динамо» до вболівальників Аріса. Це не прикрашає, звичайно, Бущана, якби не війна. І якби вболівальники Аріса не поводили себе ось таким чином. Пам'ятаємо ми плакат на першому матчі, який стосувався Азову, ну і тепер також була реакція. Те, що вболівальники себе поводять погано, це нормально. Вболівальники футбольні, вони не найкращі люди, не найрозумніші, не е, найм'якіші, навпаки, це здебільшого е, ті, хто дозволяє собі найбільш радикальні висловлювання та речі. Тому їх навіть ось після завершення, після цього, як розпочався цей, так сказати, інцидент, крики «Путін, Путін» не дивують. Але зрозуміло, що вони чіпляють футболістів «Динамо», вони чіпляють українців тим, що дуже болить. І тому реакція Бущана, реакція футболістів «Динамо» також була очікуваною, і навряд чи хтось буде з українців, з вболівальників «Динамо» засуджувати ось такі дії. А те, що говорять інші стосовно цього, стосовно, наприклад, Ольги Харлан і тієї ситуації, яка була в фехтуванні, це все не має абсолютно ніякого, ніякого значення. Тому що Хто правий, хто винен у цій всій історії, ми добре знаємо. Хто правий, хто винен в російсько-українській війні, ми також знаємо. Тому думки грецьких вболівальників, грецьких журналістів не мають жодного, жодного значення, допоки Росія нападає на Україну. Добре, про футбол. Він же ж поза політикою. <laughs> Ну, <laughs> всі вже, я думаю, зрозуміли, що це не так. Дніпро один не зумів пройти Славію, зігравши в нічию один один, але Єврокубки цей клуб не залишає, він зустріне, він проходить в Лігу конференцій, вилітає в Лігу конференцій, проходить це не те слово. Наприкінці першого тайму Валентин Рубчинський чудовим ударом з далекої відстані рахунок відкрив, але Славі вдалося відігратися на початку другого тайму, ну і взагалі Дніпру один знову не вистачило сил. Знову не вистачило також багатьох якостей, але після поразки нуль три ось очікувати на характер той, який продемонстрували футболісти «Динамо», не варто було. Тут все очевидно. Утім, варто сказати, що Дніпру один пощастило, адже наступним суперником команди стане в плей-офф раунді кваліфікації до Ліги конференцій а не польський Лех, який вважався більш сильним суперником і більш якісною командою з кращими футболістами, але а, а словацький клуб «Спартак Трнава». Традиційна історія для польських клубів в Європі. Вони вміють програвати там, де не повинні були програвати. І «Спартак» – це, звичайно, значно легший суперник. Команда не має яскравих футболістів, немає сильних футболістів, хоча ось Лукаш Штетіна, колишній гравець «Металіста», хоча він зовсім трохи був ще в «Металісті» Маркевича, забив цей переможний м'яч за сумою двох, двох матчів. «Спартак» програв на виїзді один два, вдома виграв три один, і якраз цей третій м'яч Штетіна, центральний захисник, забив в неймовірному стрибку в падінні через себе. Таких голів від нападників, від найкращих гравців в світі не варто чекати, а ось йому вдалося забити. В будь-якому разі, Дніпро один не був би фаворитом в матчі проти Леха, а ось зі «Спартаком» шанси значно зростають. «Спартак» так продемонстрував характер, продемонстрував величезну волю і перед е, власними вболівальниками, які його гучно підтримали. Ось тут також буде перевага у «Спартака», але Дніпро один з цим суперником має значно більше шансів, ніж мав би на папері з Лехом. І, до речі, якраз важливий момент про вболівальників. «Динамо» очікує зустріч з Бешикташем. І там також будуть фанати президента Російської Федерації, головного ворога України Володимира Путіна. І також ось сказали після матчу представники Аріса, що потрібно святкувати з власними вболівальниками, а не бігти до чужих. Але власні вболівальники «Динамо» здебільшого знаходяться в Україні і не можуть святкувати в цей момент з футболістами «Динамо». Тому не треба. Не треба лізти ось всю цю історію представникам інших країн, які не розуміють ситуації, або ж не хочуть розуміти, або ж розуміють це протилежним чином. Зоря, третій учасник Єврокубків, який буде грати кваліфікацію, зустрінеться зі Славією, котра перемогла саме Дніпро один та пройшла далі. І, і тут фаворит якраз не змінюється, всі хочуть ось отримати фаворит, хто фаворит, хто аутсайдер. Тут фаворит не змінюється, Славія виглядає кращою командою за Зорю, і тому луганцям буде дуже складно в цьому протистоянні. Далі переходимо до трансферів. Руслан Малиновський шукає варіанти в Італії. Головним зараз називають Дженоа. Інсайдери вже пишуть, що ось-ось домовляться, що клуби домовилися. Але сам Малиновський, схоже, що не поспішає робити вибір. Він хоче мати більше варіантів, а не ось найперший Дженоа йти туди. В Дженоа нібито він і потрібен, але там команда збирається. Ось як відбувається в клубах, які виходять в серію А з серії Б, все те, що було в серії Б в минулому сезоні, зазвичай забувається, приходять нові футболісти, оренди, і команда збирається, після чого вже визначається, хто там грає, хто, хто, хто який, хто що. Малиновський буде претендувати на місце в стартовому складі. У складі Дженоа не можна сказати, що він прийде та стане зіркою цієї команди, яка ось піднялася до серії А. Утім, говорити, що він вже футболіст Дженоа, не варто, треба офіційне підтвердження, тому що варіанти є, і Малиновський їх просто вивчає. Те, що клуби домовились, ну, насправді нічого не означає. А ще один українець добре себе проявив в Лізі конференцій, Ігор Яремчук. Назарій Яремчук. Марина? Роман Яремчук забив три м'ячі за свій Брюгге та допоміг команді вийти до наступного раунду Ліги конференцій, до раунду плей-офф. Чому ось такий типу жарт? Хто не бачив, то коли Яремчук вчора забив перший гол за Брюгге, то футбольний клуб Брюгге наскільки, настільки забув, хто такий Роман Яремчук, що вони його назвали Ігорем Яремчуком на офіційній своїй сторінці. Тепер може вивчити.
Він навряд чи залишить Брюгге, хоча ці розмови були, навпаки, помітно, що Яремчук дуже хоче за підтримки головного тренера Ронні Делі повернутися на свій колишній рівень, який в нього був дуже високим на, в рамках чемпіонату Бельгії. Зрозуміло, що. Не всі футболісти хочуть їхати до Челсі, не всі футболісти хочуть їхати до Саудівської Аравії. Майкл Олісе, гравець Кристал Пелас, якого Челсі вирішив придбати за тридцять п'ять мільйонів фунтів. Це дуже смішні гроші для лондонського Челсі. Кристал Пелас теж лондонський клуб, адже там була прописана сума відступних в контракті. І, зрештою, Олісе підписав новий контракт з Кристал Пелас. Можливо, це був такий тиск з боку Олісе, щось він готовий перейти до Челсі, якщо не буде нового контракту. В будь-якому разі, Кристал Пелас мають бути задоволені, адже вони зберегли футболіста, який є дуже важливим і якого можна продати потім згодом за значно більші гроші, коли він ще й принесе користь команді і потім може вже захотіти перейти до Челсі. І футболіст, який не хоче поки що до Саудовської Аравії, це Аймерик Ляпорт. Манчестер Сіті вже домовився з Аль-Хілалем про перехід французького футболіста, а, іспанського футболіста, він же тепер іспанець. Однак Ляпорт не поспішає погоджуватися, адже чекає на пропозицію від Реала, який втратив Едера Мілітау і в цій ситуації шукає центрального захисника. Якраз ось шляхом Кепи хоче піти ще один колишній гравець Атлетика та перейти до Реала. Можливо, якщо ти запасний резервіст Манчестер Сіті, то, звичайно, вибирати між цим варіантом і Саудівською Аравією легко, а коли ти можеш стати гравцем Реала і або ж не мати ніколи шансів грати за Реал, то це зовсім інша історія, тому е, цілком можливо, що опиниться саме в Реалі, принаймні хоче опинитися в Реалі Аймерик Ляпорт. Стосовно інших трансферів, то вони були такими досить дрібними і серйозними. Серйозних трансферів не відбулося, однак є задуми і, можливо, сьогодні, в п'ятницю або ж на вихідних ці трансфери будуть відбуватися. Зрештою, два тижні до закриття вікна і ще обов'язково будуть ті трансфери, які сколихнуть Європу, ну, тому що цікаве завжди відбувається в останні дні. Ми ж на цьому будемо закінчувати. А це був Ігор Бойко, подкаст «Досвід та головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки можете його знайти. До побачення!